Guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren. Доброго дня, шановні вчителі, шановні гості гімназії. Я рада вітати вас в Німеччині. Моє ім'я Марина Зубко. Я навчаюся в Hochschule für Musik und Darstellende Kunst в Франкфурті на Майні на мастера оперного співу. Своїми знаннями німецької мови я завдячую гімназію та лінгвістичний університет. Моє життя так склалося, що в мене особлива професія, і мені треба користуватися знаннями іноземних мов. Тому я дуже вдячна тим, що наша гімназія міста Шостки забезпечує учнів дуже високої якості знаннями вивчення англійської та німецької мов. Це дуже важливо, мабуть, не тільки в моїй професії оперної співачки, але сучасного спеціаліста в будь-яких розвинутих галузях обслуговування сучасного суспільства. Що я можу побажати? Хотілося, щоб програма освітня була, можливо, більш зосереджена на спеціальності, яку вибирає випускник школи. Тобто в випускних класах, щоб учень мав право сконцентруватися на вивченні або іноземних мов, або фізики, математики, або інформаційних технологій, так як це пропонує Європа. Мені це дуже подобається. Подобається також, що розвиваються різні творчі напрямки, і людина має право вибирати або малювання, або музику, або е, працю. Також е, спортивне виховання е, розподіляється на якісь підвиди, тобто як ритміка, або хореографія, або фітнес, або басейн. Тобто учень вибирає собі по своєму фізичному стану те, що йому подобається, і е, не мусить виносити ті нормативи, які треба для е, атлета професійного. Це я тримаю за великий респект, і мені це дуже подобається. Потім